Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Псилобальзам гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Трішечки макаємо і шукаємо циферку 7.
Денис – один із учасників «Разом діємо фесту». Разом із ним зібралися десятки благодійників, які допомагають людям з усієї України та хочуть розповісти про свою роботу жителям Рівного.
Займаюся зараз соціальними справами в напрямку з вимушено переселеними особами, допомагаю в гуманітарному плані.
3 роки тому Денис переїхав до Рівного із Миколаєва. Каже, через постійні обстріли залишатися там було небезпечно. Тож після переїзду одразу звернувся до благодійної організації. Вже згодом і сам став волонтером.
У мене було бажання також самому долучатися, допомагати таким людям, як і я, котрі постраждали внаслідок військових дій.
Сьогодні ж чоловік вже у якості волонтера розповідає на фестивалі, як можна долучитися до благодійності. Виконавча директорка благодійного фонду «Мережа 100% життя Рівне» Ганна Котенко каже, історія Дениса не поодинока. З початку повномасштабної війни Рівненщина стала важливою транспортною артерією під час евакуації людей із зони бойових дій. Саме тоді її громадська організація зуміла переформатувати роботу та почати допомагати переселенцям.
За це ми дуже вдячні Європейському Союзу, тому що нам дозволили буквально в один день переформатувати проект. Те, що ми планували якісь тренінги для розвитку громадянського суспільства і так далі, ми ці гроші витратили на те, щоб евакуювати людей, щоб підтримати людей, які сюди прибудуть в Рівному.
Від початку повномасштабної війни ЄС втричі збільшило фінансову підтримку громадських організацій в Україні. Їх європейські партнери розглядають як основних рушіїв демократичних змін. І нерідко саме від їхньої допомоги можуть залежати навіть життя людей, каже голова благодійного фонду «Скарбниця надії» Мар'яна Рева.
Наш основний напрямок діяльності – це допомога важкохворим дітям, в першу чергу дітям з онкологією, дітям з епілепсією, діти, які потребують паліативного догляду. Нам Європейський Союз надав самі медикаменти, які ми розподіляємо між пацієнтами, тобто ця співпраця постійно відбувається.
Крім медикаментозної допомоги, не менш важлива і психологічна підтримка. Нею вже більше 10 років займається Артем.
Тепер робимо ніжечку для квіточки. Тепер робимо так. Оп.
Артем – один із лікарняних клоунів, які підтримують онкохворих дітей. Попри те, що з 2022 року він перебуває у війську, волонтерську справу не полишає.
Коли ти щось віддаєш, ти для себе завжди щось отримуєш. Цінно, коли ти заходиш до дитини в палату і несеш частинку нормального і здорового життя в ці чотири стіни під назвою палата.
Загалом діяльність кожного проєкту, який підтримує ЄС, спрямована на надання найбільш необхідної допомоги державі, громадянам України та медіа. А кожна організація так чи інакше сприяє відбудові, євроінтеграції та становленню демократії.